Всім доброго дня! Маємо ось такий автомобіль Nissan Qashqai. Це в нас 2012 рік, 1,6 дизель, 96 кВт, передній привід, чорний колір, відтінок коричневого є. Це у нас автомобіль з Нідерландів. Машинка 10 днів в Україні. Розмитнена та вже сертифікована. Готова до першої реєстрації на клієнта. У нас комплектація з ксеноном, омивач фар ксенон, камери 360. Тут також камера є. Лобове рідне. Зараз я вам покажу. Дуже гарно виглядає. У нас ось такий гарний салон. Вся електрика, складання, регулювання, коректор, датчики світла, мультикермо, круїз, ліміт, підігрів сидінь. От, камери тут, клімат, два ключики, панорамний дах. От. Ззаду ось так виглядає. Ось. Дуже гарний форкоп, розетка, релінги, диски на 18, такі двохкольорові. Ось так він виглядає, дуже гарний. Ось такий він. В ньому 193 тисячі кілометрів, оригінальний пробіг. Я вам зараз покажу діагностикою, ще пробіг, стан двигуна, я вам покажу зараз все. Ось такий. Так, ось дивіться пробіг. Ось пробіг в діагностиці. Пробіг оригінальний, не скручений.